Друзі, всіх вітаю! AutoMarket Rivne. Хочу показати вам такого борта. Це у нас Volkswagen Crafter 16-го року. В дуже гарному стані. Без всяких зауважень рама. Все у нас ціленьке, в оригіналі. Всі шість колес також в прекрасному стані. Має таку велику сходинку будку. Будка йде в нас в максі-базі. Вся ціленька будочка, гарнесенька. Тут у нас все також в ідеалі. Без всяких нарікань. Салончик йде у нас трьохмісний. Ось така от мультимедіа, пічка на механіці. Салончик чистенький, гарненький. Двигун працює ідеально. Це у нас 2 літри дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень. А ціна його 20 900. Все, всім гарного дня.